Привіт! Це програма «Тема Нова» і мова сьогодні піде знову про здоров'я. Осінньо-зимовий період характерний активацією вірусів і бактерій, які можуть викликати грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Цього сезону до нас завітають Вікторія, Вісконсин і Каліфорнія. На жаль, це не почесні гості, це назви штамів грипу, поширення яких прогнозують в Україні. Про те, як підготуватися до візиту непроханих гостей, ми дізнаємося у фітоцентрі «Здорова планета» лікаря Андрія Падуса. Доброго дня, Андрію Володимировичу. Розпочнемо з актуальної теми профілактики грипу і застуди. Які засоби народної медицини і фітопрепарати допоможуть захиститися від вірусної інфекції?
Все, що підсилює імунітет, все, як кажуть в народі, годиться. Бо якщо є сильний здоровий імунітет, значить людина має менше можливості захопити ту чи іншу інфекцію. Що це може бути? Це є продукція, скажімо, препарати, куди входить ехінацея, липа, калина, часник. Якщо приймати оті всі фітопрепарати, чаї з тими препаратами, які мають імуностимулюючу і захисну дію для організму, тоді фактор ризику, звичайно, є менший. В грудні місяці я буду проводити безкоштовні індивідуальні прийоми восьмого грудня в суботу і п'ятнадцятого грудня також в суботу за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, дев'яносто два А. Телефони для запису двісті сорок сім сорок три тринадцять, двісті сорок сім сорок три тринадцять.
Чи вживаєте якісь засоби для профілактики застуди і грипу?
Натуральні засоби, ну, мед вживаю, вживаю цитрусові, також квашена капуста, такий український метод.
Та малину закриваємо, смородину закриваємо, своє домашнє вирощуємо.
Тільки натуральні. П'ю чай, п'ю, роблю собі манку, їм овсянку, то все з медом.
Є натуральний іменно чай якийсь, о, мед, сам, смородину.
Смородину обов'язково.
Смородина.
Пане Андрію, а з якими захворюваннями до вас найчастіше звертаються пацієнти?
В передгрипозний період зараз люди звертаються за препаратами, щоб запобігти, тобто провести профілактику ГРВІ. Крім того, звертаються практично з усіма захворюваннями. Це захворювання щитоподібної залози, серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату, стану після онкологічних станів та багато інших. Чоловіки звертаються з проблемами такими, якими є простатит, аденома передміхурової залози, і при правильному підібраному лікуванні отримують добрі практичні результати.
Андрій Володимирович, а як ви поступаєте, коли до вас звертається пацієнт з дуже складним випадком або дуже запущеною хворобою?
Час від часу такі випадки трапляються. Приходять люди зі складними захворюваннями, з захворюваннями суміжних органів і систем. І тут, власне, треба добре думати, як оцю всю поліорганну недостатність вилікувати. В такому разі я собі, так би мовити, скликаю консиліум з двох-трьох лікарів суміжних спеціальностей, і методом обговорення приймається єдино правильне рішення в користь пацієнта. Тобто, як ви вже сказали, що робите? Пацієнта, крім того, треба уважно вислухати, подивитися всі його аналізи, обстеження, клініко-лабораторні якісь дослідження, сказати, що це можна лікувати треба зараз, це може почекати, вміло підібрати ті чи інші настоянки на травах і пояснити пацієнтові, як приймати. Треба мати терпіння до людини, бо людина прийшла зі своєю біллю. Якщо це все є грамотно підібрано, то тоді дійсно можна розраховувати на якийсь довготривалий і позитивний ефект.
У фітоцентрі «Здорова планета» вам ніколи не відмовлять. Уважно вислухають, проведуть огляд, прокоментують ваші обстеження і аналізи і тільки після цього індивідуально призначать потрібні настоянки на травах та інші фітопрепарати. У грудні лікар Андрій Падус проведе два розширених індивідуальних безкоштовних прийоми. Вони відбудуться восьмого грудня у суботу і п'ятнадцятого грудня також у суботу. На них ви можете записатися за телефоном двісті сорок сім сорок три тринадцять, двісті сорок сім сорок три тринадцять. Із покоління в покоління народна медицина передає свої цілющі секрети. З її допомогою ви можете попередити багато недуг та зміцнити своє здоров'я. А також пам'ятайте, що лікування захворювання, як правило, є значно дорожчим і складнішим, аніж його профілактика. Це була програма «Тема Нова». Бережіть своє здоров'я і побачимося!